Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Один загиблий та дев'ятнадцять постраждалих у Вишгороді. Там російський шахед влучив у багатоповерхівку. У вигорілі квартири мешканців поки не пускають. Комунальники прибирають навколо будинку, а волонтери привезли матеріали, аби допомогти тим, у кого вибило вікна. На місці влучання працює моя колега Олександра Бабіхіна. Олександро, вітаю. Чи відомо, яку допомогу нададуть тим, кому тепер нема де жити? Ну і що відомо про стан постраждалих на тепер?
Вітаю, Олеже. Щодо постраждалих, зазначу, що з дев'ятнадцяти постраждалих тут на цій локації одинадцять було госпіталізовано. За словами Київської обласної військової адміністрації, більшість з них перебуває у середньому стані. Госпіталізовували постраждалих з опіками, різаними травмами, з переламами кінцівок і також з отруєнням чадним газом. Адже тут спалахнула пожежа, вона спалахнула на першому поверсі і потім розповсюдилася наверх. Таким, чан, таким чином вогонь обіймав шість поверхів, і тут оселі майже повністю вигоріли. Ще щодо ушкоджень цього будинку, то в сусідніх під'їздах було вибито шибки, пошкоджено скління. І, власне, якщо говорити про тих, хто проживає в цьому будинку, то дійсно до найбільш ушкодженого будинку ще не пропускають мешканців. Їм будуть пропонувати допомогу з розселенням, зокрема матеріальну допомогу, а також компенсацію на оренду житла. В тих оселях, де нині краща ситуація, там вже потроху заходять люди, вони отримують від волонтерів і від комунальників плівку і будуть нею закривати вікна, щоб у оселях не скупчувалася волога і не ставало холодно. Власне, ми з такими мешканцями вже поспілкувалися. Давайте почуємо у прямій мові, що вони зараз роблять, який у них план дій.
Стіну трохи скосило. Балкон мінус. Е, балконна перегородка теж і на кухні вікно теж вилетіло. Тобто вікна всі нема.
Ну, квартира зруйнована, ну ми ще не піднімалися, мабуть, ще і горіла, затоплена, вибиті вікна, скло. Все, розруха повна.
Зазначу, що пожежа тут спалахнула близько пів на дванадцятої ночі, і щоб її загасити, рятувальникам знадобилося десь три з половиною години. Тут працювали двадцять одиниць техніки та більше сотні рятувальників. У чому, власне, була складність гасіння пожежі тут? Давайте почуємо у прямій мові речниці Де Ес Ен Ес в Київській області.
Техніка, заїзд дуже обмежений, тому що ми бачимо, проїзд з цього боку дуже вузький, з того боку взагалі неможливо під'їзд. Тому рятувальникам доводилося заходити в задимлене приміщення, зрізати двері в квартирі, які були зачинені, і гасити одну квартиру за, за, за іншою.
І, власне, внаслідок пожежі тут загинула одна людина на третьому поверсі найбільш ушкодженого будинку, і відомо, що його рідних було госпіталізовано. Щодо того, що зараз відбувається, триває ліквідація наслідків. Зокрема, працюють комунальники, які прибирають територію довкола, і, власне, працюють ще правоохоронці, які приймають заяви від мешканців, чиї оселі постраждали. І також хочу зазначити, що тут працюють все ще і рятувальники, вони здійснюють мінно-розрахункові розрахунки, власне, обстежують ті квартири, які горіли, на предмет вибухонебезпечних залишок дрона. І також зазначу, що поряд з цим будинком є невеличкий ринок, і він також постраждав цієї ночі. Там ушкоджені кілька десят крамниць, і люди там зараз також займаються тим, що ліквідовують наслідки, прибирають скло з вітрин та проводять інвентаризацію свого товару, що пошкоджено, а ще, ще може залишитися на прилавку. Така ситуація, Олеже.
Олександра, дякуємо. Олександра Бабіхіна зараз перебуває біля будинку у Вишгороді. Туди влучив російський шахед. Про ліквідацію наслідків ворожої атаки, про загиблих і постраждалих Олександра докладно розповіла. Ми слідкуємо за розвитком ситуації.
Ну і цієї ночі росіяни обстріляли Вишгород. Це Київська область. Пошкоджено багато житлових будинків. Одна людина загинула, ще дев'ятнадцятеро поранені. Микола Калашник, голова Київської обласної військової адміністрації, виходить з нами на прямий зв'язок. Обговоримо ситуацію на місці. Мої вітання.
Бажаю здоров'я.
Бачу, що ви фактично на місці і перебуваєте, якщо я правильно розумію. Попрошу оперативну ситуацію описати, що наразі відбувається, які роботи е, проводять.
Ми зараз знаходимося в Вишгороді. Місто оговтується після позавчорашньої атаки. Сьогодні також з вчорашнього дня на ніч була відповідна масована атака дронами. Багатоквартирний житловий будинок, який постраждав, був приліт сюди ворожого літального апарату. Було займання на першому поверсі, яке розповсюдилося на верхні поверхи, загорів. Загалом горіло шість поверхів двох під'їздів, і ці зараз під'їзди відселені, люди евакуйовані. Це відбувалося вночі, працювали всю ніч Рятувальники, була масштабна пожежа, яка поширювалася, але вдалося її і локалізувати, і ліквідувати. Наразі працюють комунальні служби для того, щоб все-таки повернути в ті два під'їзди, які вціліли, і електроживлення, і водопостачання, і теплоносій, тому що прохолодно вже, зимовий період розпочинається, але для того, щоб людям було комфортно, створено два намети робочих таких штаби, де люди можуть і написати заяву, і попити гарячого чаю, взяти печиво, і працюють з ними психологи для того, щоб підтримати, зрозуміло, психічно, психі, психічно стан людей важкий, і насправді всій Київщині важко, тому що друга доба підряд, як я кажу, вже масовані обстріли. Зараз дев'ятнадцять осіб постраждало, одинадцять з них госпіталізовано, вони знаходяться в місцевих лікарнях. Серед двох, серед одинадцяти госпіталізовано двоє дітей, серед дев'ятнадцяти постраждалих четверо дітей. Одна особа загинула, це чоловік, який, на жаль, вистрибнув з власної оселі через страх і через пожежу, яка була, це був третій поверх. Йому надавалася допомога медична, але травми, які він отримав, були несумісні з життям. Але наразі медики працюють для того, щоб зберегти життя кожного, здоров'я, хто зараз знаходиться в медичних закладах.
Ви зараз сказали про психологічний стан постраждалих людей, але якщо ширше говорити про їхні потреби і потреби фізичні, ну бо багато хто не має доступу до житла, багато кого, наскільки я розумію, це житло понівечене або навіть знищене, і звідси питання і знову ж таки про їхній психологічний стан, про фізичний стан і про їхні потреби, якими вони є зараз.
Люди звертаються за потребою, дійсно будуть ті, хто матиме необхідність відселення. Для цього буде завтра проведено відповідне засідання місцевої ради і передбачена компенсація вартості проживання на мінімум півроку, допоки будуть здійснюватися роботи щодо експериментального обстеження, потім проєктно-кошторисна документація і у разі можливості відновлення цих пошкоджених двох під'їздів. Також буде надана матеріальна допомога на кожну родину від місцевої влади. Попередньо вже двадцять тисяч гривень надавалися в подібних ситуаціях. Я думаю, об'єм допомоги буде аналогічний. Також працюють відповідні соціальні співробітниками з партнерами, з фондами для того, щоб отримати від донорів підтримку, також матеріальну, а також фізично зараз надається допомога з закриття вікон в постраждалих квартирах, які були знищені через вибухову хвилю, тобто О С Б плити, плівка, все на місці, матрезерв, який створений обласною адміністрацією, місцевою владою і також донори, які надають будівельні матеріали. Комунальники допомагають і з прибиранням, і з ліквідацією наслідків.
Я вам дякую за те, що знайшли можливість, за оперативне включення. Нагадаю, це був Микола Калашник, голова Київської обласної військової адміністрації, наживо з Вишгорода, де напередодні росіяни заатакували житлові будівлі.